Друзі, привіт! Сьогодні прийшла до мене моя посилочка. Кейс з бітами від Milwaukee. Також тут є сверла і бітотримач. Ось такий от кейсик. Ударний кейс, під, е, розрахований під імпакт, а також під шурік. Ось бачите, намальовані дві моделі їхніх. Е, значить, модель сорок дев'ять тридцять два сорок сім дев'яносто вісім п'ятдесят п'ять. Що ми маємо всередині? Можете на паузу поставити і почитати, що тут є. Давайте розпаковувати. Так сильно запаяли. Так, без ножа не розберешся. Так, це вже нам не потрібно. Ось такий, це подарунок, до речі, воно йде в цьому комплекті як подарунок. Такий брелок. Не знаю, як його називати. Чехол, брелок. Крута штука, може хто цікавиться і ді сі тематикою, можна сюди напхати своїх якихось маленьких біт, носити з собою. Карабінчик. До речі, такий, є такі китайські фуфільні, схожі на цей, але цей більш такий якісний, непоганий карабін. Відкладемо в сторону. Слухайте, так і не виймеш його. Давно хотів собі таку штуку купити, щоб порядок був з бітами. І не міг довго вибрати, які саме, бо хто цікавиться тематикою Milwaukee, то, напевно, знає, що у них, ну, багато дуже, в них, напевно, на ринку найбільше таких кейсів є. І, ну, їх різновидів.
Якби я перед собою поставив таку ціль, щоб зібрати конкретно два кейси. Один під сверла, щоб був, другий під біти. І ці, напевно, сверла підуть в другий кейс пізніше. В чому фішка цих кейсів? То що тут можна комбінувати ці полочки, їх можна міняти місцями, знімати. Навіть е, є така можливість, можна зняти цю полочку і, наприклад, зараз покажу. Наприклад, брати ось е, шурика, і тут ми відкручуємо цей гвинт і ставимо ось цю полочку з бітами на це місце. Можна так зробити, таку комплектацію. Е, що ще? Що ще мене е, підкупило в цій моделі саме кейсу, то що тут є ось такий от, такий от тут є лоточок з бітами, де я зможу пізніше, ну, там свій там вінігрет робити з якихось, наприклад, і інших, інших фірм, там біти якісь класти сюди, або старі біти якісь заюзані, залюзані для чорнових робіт біти можна сюди класти. Тобто не мішати їх з цими полочками, дає свій порядок. Значить, що ще тут мені сподобалось, то це те, що тут є місце під щось більш довге. Наприклад, я хочу пізніше купити собі подовжувач, такий п'ятнадцятисантиметровий у них є модель. Ну, бітотримач, можна сказати, п'ятнадцятисантиметровий, який я вкладу в це місце. Він тут у мене вміститься. Потім можна біти ще довші, наприклад, ставити. Комбінувати можна як хочеш. Можна ці сверла залишити, наприклад, це змістити на це місце, ці два сюди, і тут буде ще подовжувач довгий. Наприклад, ці біти взагалі можна виняти, тому що вони тут повторюються в короткому варіанті. Також мало в яких кейсах ви можете зустріти шліцові біти. Це в них, я не знаю чому, але це в них рідкість, наприклад. Ось. Ну, саме це мене тут і підкупило в ньому. Також тут е, є, е, значить, що тут у них є? Все, що, ну, все, що необхідне, всі торкси є, хрести є, пезетки, пешки, торкси маленькі, більші. Потім тут є е, шестигранника два. Ну, основних таких на меблі якісь піде крутить. Ось. Що, що якісь нестандартні, наприклад, біти, то можна також сюди класти в цей чехол, не чехол, точніше, а лоток. І, і буде вам порядок, і буде вам щастя. Дуже раджу цю модель. Е, якщо це буде у вас єдиний кейс під біти, то це, ну, найоптимальніший варіант.
Що мені ще подобається у них, то це те, що біти сидять дуже міцно. І виняти їх з одної сторони тяжко, але з другої вони, ну, самі не повилітають звідси. Якість Milwaukee. Всім дякую за огляд. Будьте здорові!